Фахівці Покровської Д П І Головного управління Державної фіскальної служби у Донецькій області інформують, що контролюючим органом Державної фіскальної служби на прохання фізичної особи зазначаються дані про реєстраційний номер облікової картки платника податків з Державного реєстру фізичних осіб-платників податків до паспорту громадянина України у формі книжки. До паспорту громадянина України у формі картки інформація про реєстраційний номер облікової картки платника податків з Державного реєстру фізичних осіб-платників податків вноситься відповідно до закону України від двадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року номер п'ятдесят чотири дев'яносто два. Згідно з пунктом десять порядку оформлення, видачі, обміну, пересилання, вилучення, повернення державі, визначення недійсним та знищення паспорта громадянина України, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року номер триста два, оформлення, в тому числі замість втраченого або вкраденого, обмін паспорту здійснюється територіальними органами підрозділами Державної міграційної служби через головний обчислювальний центр Єдиного державного демографічного реєстру у взаємодії з Державним центром персоналізації документів Державного підприємства «Поліграфічний комбінат Україна» по виготовленню цінних паперів.